Всім привіт! Сьогодні рубрика лайфхаків, як заживити ноутбук під час вимкнення світла, без всяких танців з бубнами, естетично, ефектно, без колгоспу. Ось перед вами ноутбук Lenovo 14 дюймів, i7 процик. Ну, він на 65 Вт. У нього блок живлення, можна отак розвернути і глянути тут наліпочку 20 вольт, 3,25 ампер. Без всяких там платочок. Будемо робити все чисто і акуратно. Дивіться, він повністю розряджений. От я включаю, він не включається. Кнопочка включення отут у нього. З цього боку показує, що розряджений акумулятор. Ось дивіться, раз. Без обману. Що нам для цього необхідно? Для цього необхідно повербанк, який підтримує 20 вольт на виході. У мене отакий крафтовий супер повербанк на 100 Вт. Видає 100 Вт, аж свистить. Тут зараз встановлені акумулятори 21700 по 5,5 Ах 8 штук. Запас енергії тут 130 Вт годин при навантаженні в 100 Вт. Зараз покажу, як це все працює на практиці із таким от ноутбуком. Ось. Ставимо цю штукенцію. Це набір перехідників для кабеля тригера. Кабель сам, власне, ось воно все в комплекті йде. Тут 55,5 на 2,5, тут USB-C і тут вбудований тригер, який тригерить 20 вольт на павербанку. Підключаємо. Чікс. І, відповідно, підбираємо штекер. У мене отакий штекер. До речі, на ноутбук Dell я брав оцей штекерок. Голубенький в мене є. Там такий Dell, бо колись запитували за ці перехідники, чи працює воно з ноутбуками Dell. Так от, отакий в Dell вхід. Я підключав, все працює. Значить, тут все доволі просто. Раз, така конструкція. Дивіться, шнур йде ось. Без всяких обманів. Підключаю в гніздо. Раз, бачите, пішла зарядочка. І відразу анімація заряду акумулятора. Запускаю з кнопки. Тобто акумулятор висаджений в ноль. І все, зараз живлення йде від повербанку. Там 99% пишеться.
Все, комп'ютер завантажився. Система завантажилася, ось відразу я зараз запустю стрес-тест AIDA, щоб навантажити його, щоб ви побачили, що воно працює ось від оцього комплекту. При тому, що необхідно заряджати акумулятори і працювати ноутбуку. Як бачите, при повному навантаженні процесора вся ця система працює. Ось він віддає спокійно сюди енергію на цей ноутбук. І не гріється нічого. Ну, такий, може, повербанк супер хороший, не знаю. Ну, ноутбук нагружений на 100%. В реальному, якщо ви будете користуватися, він у вас буде відсотків на 30, можливо, нагружений. Якщо ви якусь будете офісну роботу робити, чи там в інтернеті лазити, чи відоси якісь дивитись. Так що ця схема дієва і доволі естетична. Ось весь комплект. Все. Що вам ще треба? Не паяти нічого, ні тригерів, ні нічого. Все. Отак.